Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Зараз чим я займаюся? Кошу траву на сіно. Заготовляю сіно на зиму для своїх кіз. Кошу бензотримером, мотоблоком не кошу. Чому? А тому що, друзі, буду косити, коли буде мир. І тоді буду косити там, де мені подобається трава. Зараз не можу. Тому кошу по городах. По городах люди де не пахають городи, бо багато повід'їжджало людей. От, а трава на городах росте. Косити дуже погано, тому що на городах там і ями, і горби, і кроти, і різні дерева, які повиростали, там клени малі, ну і таке всяке. І суха трава, отака подушка під низом свіжої, тому що вже 2 роки, як городи не обробляються. Тому кошу тільки по городах. Покажу вам, де я кошу. А зараз коротко про бензотример, яким я зараз кошу. Так, в мене, бачите, є два бензотримера ці. Значить, це граніт, якому вже років 10, мабуть, чи більше. А це новенький тример. Я в минулому році купив, але ще ні разу не косив. Почав косити, як трава вже підросла, цим гранітом, а недавно почав цією косити, бо граніт зіпсувався, просто не заводиться. Я вже знаю, що тут буде. Треба замінити карбюратор. Отакі карбюратори, вони працюють, ну, 2-3 роки, а далі Просто новенький поставити і не морочитись. То я добре, що на запас купив літом, кошу нею. Косить так само гарно, вона така сама потужна, як і ця, нічим не відрізняються. Значить, диски які? Ну от, наприклад, на цьому граніті у мене стоїть, бачите, який диск. Такий він цікавий, тарілочкою, овальний, так? Непоганий диск. Він менше зачіплюється за горби, там, за ями, ним начебто зручніше косити. Тут звичайний диск, звичайний, теж косить гарно. Коли диски нові, зуби гострі, побідіт не відпав, косить всі добре. І такі, і такі. Так. Зняв я з свого граніта оце ремінь і причепив на нову свою косілочку. Ось такий. Звичайний, це я колись зробив його м'якеньким, отаким. Просто накидаю на плечо одне і пішов косити. Мені дуже зручно і швидко. А в комплекті до неї мені дали, знаєте що? Зараз покажу. Так, друзі, в комплекті мені дали оце чудо. Оцей, як його назвати, бюстгальтер чи як, я не знаю. Ну, я міряв і так, і сяк. І оцей бризговик, ну куди його чіплять, на яку частину тіла, я не знаю. Приміряв і на жінку не підходить, на сина не підходить. На бабусю теж сказала, я такого не хочу. Оце во. І куди його? Ну, я не знаю. То, друзі, хай цей лівчик поваляється. Оце саме краще. О, отак. Раз, і все. І поїхав косити. Так, тепер про ручки оцих тримерів, значить, за які ми тримаємося. Значить, так зразу скажу, що в новій косі оцій класні ручки, дуже зручні для руки, м'ягенькі такі, без ніяких бортів. От, що ця, що ця. От. Тут, в цьому граніті, не така гарна. Оце ребра оці не годиться. Я тут уже із лентою підмотав, щоб не так руку чавило, так? Потім рычажок газу. Рычажок газу. Оце в граніті моєму старому, він гірший. Він такий тонкий. От. І якось потім палець болить, коли його притискати. Так? Я не фіксую на повний газ, я підгазовую. А от в новому тримері, от, оця зручніша набагато.
Педалька, вона ширша, так для пальця зроблено. От. Палець не втомляється притискати. От. То це великий плюс. Далі по оцих трубках, значить, в старій косі, це алюмінієві трубки, так? У мене вже багато ж років вона то відламалося було тут. Це алюміній, тут, то я всі ручки вже багато років назад позабивав трубки всередину. Тепер не ламається. Так само в цій новій я вже зразу позабивав сюди трубки. Звідси і, ну, до першого кута оцього, що так. А з цієї сторони звідси і теж до цього місця, де згинається трубка. Всередину просто треба підібрати по діаметру трубки, щоб зайшли вони тугенько, тугенько, тугенько от в ці. Ну, наприклад, це з чорного металу якась трубочка. Це такі трубки бувають на стареньких дитячих колясочках. От. А це, наприклад, трубка, це з гусака, з смісителя, да, кухонного. От. Латунна. Теж гарно вона підходить. Відрізати скільки треба. От. І всередину сюди забити. Тоді вже тут, в цьому місці і в цьому, ці ручки не переламаються. Зараз покажу, скільки я вже накосив. Ну, це сарай для кіз, так? От. А це горище, де ми завжди складуємо сіно. Зараз покажу, скільки вже є. Я вже привіз 4 причепа до мурав'я. Нормальних таких причепа привіз. От я вже тут на горищі. Дивіться, друзі. Оце, що залишається мені ще пакувати, бачите? А ліва сторона вже майже до верху, ну, від цих дверей. І так що тут 4 нормальних причепа вже сіна. Сюди ще треба 4 або 5, щоб повністю отак затоптати, запакувати це горище. Тоді до весни буде достатньо для моїх кіз. Ну, ось бачите, друзі, біля дороги отакі городи, де люди не пахають, не косять, то я тут кошу. Оце я косив раніше, кози з'їли, а далі оце тільки що покосив, бачите, отакі покоси. Ось. Закінчився бензин.
Спалив десь 1,5 літри бензину. А тут ще треба докосити. Вон моя торба, коса. Тут під низом суха трава. Оце що погано, що вона тут суха, трещить під ногами. Оце буду косити. Ось бачите, відкосив оце. Оце ромашки тут різні. Ну ось. Отак і кошу по городах. Ну ось цю діляночку, це інша. Вон бачите, ото люцерна. Косити не буду, бо то люди посіяли, мабуть. <coughs> Оце я скосив вже і завіз додому. Бачите, оце все скошено, це я тут косив раніше. Ну а там, де я тільки що показував, там ще будемо перевертати і вести. Отак і кошу. Ой, гарний дощ пішов. Оце я накосив трави там, тепер <laughs> все буде мокре. Ну нехай дощ дуже треба, бо все на городах сохне. Так, друзі, вчора був дощ, сьогодні забираю сіно, ну а там трошки залишилося ще мокровате. А тут, де я раніше трохи скосив, воно сьогодні вранці перевернули, зараз вечір, он нагрузили муравей. От. І зараз будемо вести додому. Так. Ну, це не так вже й багато, але не хочу брати те сире, щоб на горищі воно не поцвіло.
Ось тут, друзі, молоденька травичка. Ну тут коні паслись весною, то де-не-де є така, що можна трошки косити. Це кози дуже таку люблять, вона молоденька, і клівірок, і ромашечки. Он у муравей натоптали, бабуся вже сидить, хоче їхати додому. <laughs>
Добрий день вам, любі глядачі. <laughs> Подивіться, які красиві квіточки ростуть на цій ділянці для козочок. Молоко дуже добре. От, так що, слава Богу, дощ пройшов і воно росте. А я вам желаю здоров'я. Желаю теж трудитися, гарних сінокосів, щоб урожай був дуже гарний у вас, щоб у вас було здоров'я і радость в житті, щоб війна кончилась. І тоді ми будемо радіти і жити ще довго-довго. І я буду довго. <laughs> Хоч мені вже 82 роки. <laughs> Так що будьте здорові всі.
Ого!
Все, до побачення.
Їдемо додому.
Да, їдемо, синок, їдемо.
Друзі, всім всього найкращого. До побачення.
Всього найкращого.